Ну нарешті я переїхав просто з цього села, як же я цьому радий. І так, це мій маленький такий зелений будиночок. Ой, тут трішечки зламав, але нічого страшного, потім забудую, хочу його показати взагалі повністю. А для цього, звичайно, треба вийти на вулицю. Так, стоп, секунду, секунду. А що це взагалі за скриня така, та книга якась, ще щось. Так, треба почитати. Привіт, як справи? Цей подарунок тобі. Ну, добре. А що це такий за подарунок? Телевізор якийсь старий. Та що це взагалі за фігня? Хто це мені подарував? І, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Як ви бачите, хтось мені там записку навіть якусь написав, але добре, це не важливо. Ось так виглядає мій новенький будинок. Дуже круто виглядає. Я думаю, що ви зі мною згодні. І, до речі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви зробіть те ж саме. Ну а ми тим часом не будемо звертати увагу на ось цю записку, нічого страшного, взагалі цей телевізор потім треба буде викинути. Що знаєте що, давайте одразу його і викинемо. Так, ламаємо і просто на смітник йди. Так, стоп, секунду, секунду. А це що за скелети і кров? Я не розумію. Так, а що в скрині? О, ще одна якась записка. Серйозно, скільки можна мені їх надсилати? Так, а тут що написано: тобі не сподобався мій подарунок, а якщо я тобі подарую це? А, типу, ось це подарунок, ця кров і скелети. <laughs> Ха-ха. Друзі, я так думаю, мене просто хтось намагається а, налякати, але, звичайно, мені не страшно. Я просто, знаєте, що зараз роблю? Ламаю просто ось цих скелетів, ось таким чином, давайте зламали. І просто ось сюди разом з телевізором викидаємо на смітник. І все, друзі, давайте повертаємося вже додому. Буду трішечки відпочивати, ну самі розумієте, до речі, скриня кудись зникла, друзі, я ж не ламав скриню. Ну добре, нічого страшного, так, все, давайте закриваємо двері. Е, стоп, вона тут з'явилася? Серйозно? А як так? Слухайте, слухайте, друзі, секунду, секунду. Давайте зараз навколо подивимося, можливо, я навіть когось побачу, хто взагалі це все робить. Ну добре, давайте подивимося, що в тій скрині. Я думаю, туди знову якусь записку поклали. І так, друзі, я вгадав. Давайте на зараз прочитаємо, що тут написано. Кавун, це не жарти, я слідкую за тобою. І що, що ти слідкуєш? Мені, мені взагалі не страшно. Я зараз, знаєш, що зроблю? Я зараз ось таким чином просто зламаю цю скриню, хоча навіть ламати її не буду, а піднімусь зараз наверх, візьму зараз зброю, друзі. Так, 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 зброя, я, а, зброя в мене тут була. Е, стоп, секунду, начебто не тут тоді. Ага, тут також немає. Стоп, а чому?
Всі мої скрині пусті, я не розумію, друзі, це серйозно якось дивно. Ану, давайте зараз подивимося, тут хтось завівся, хтось якийсь крадіжник, це сто відсотків. Друзі, в мене було багато зброї, ну ви ж знаєте, в мене завжди є якась зброя, але зараз я чомусь її навіть не бачу. Ну знаєте, я хотів її взяти про всяк випадок, тому що навіть не знаю, хто взагалі пише мені ці записки. Ще й яму тут зробив. Ну добре, давайте спускатися. Щось мені це вже насправді не подобається, але добре, друзі, нічого страшного. До речі, до речі, секунду. Давайте ще раз подивимося, що в цій скрині, тому що це якось дивно, а потім зламаємо. Та що ж таке? Знову записка. Добре, давайте читати. Мені просто цікаво, хто мені пише ці записки. Так, добре, що сталося, не можеш знайти свою зброю, не хвилюйся, вона в мене. Ха-ха-ха. Та, друзі, наді мною просто хтось жартує, я вам серйозно кажу. Не треба думати, що це там якийсь привид, чи, чи там хтось. Ні, друзі, наді мною просто хтось жартує, і я сто відсотків, сто відсотків знайду, хто це. Ага, тут нікого немає. Ну добре, добре. Але все ж таки я знайду тебе, зрозумів мене, ти мене чуєш чи ні? Я впевнений, що ця людина десь поруч, і вона просто жартує наді мною. Тому, друзі, нічого страшного в цьому немає. Потім приберу кров і так далі. Але знаєте, все ж таки цікаво, хто може мені писати ці записки? Ну серйозно, друзі, просто навіть не розумію. Давайте зараз подумаємо, хто це взагалі може бути. Можливо, якийсь підписник знайшов мій будинок і ось так от намагається якось мене затролити. Ну насправді в нього трішечки, звичайно, виходить, але не треба так жартувати, тому що а, страшно <laughs> трішки стало. Ну серйозно, друзі, не треба так жартувати. Так, хто ще може це бути? Ага, це може бути хтось з моїх друзів. Так, чому б і ні. Е, я думаю, хоча, хоча навряд чи навіщо їм жартувати наді мною. Якщо б хотіли якось пожартувати, вже б там щось, знаєте, набагато крутіше б зробили. Тому, друзі, я думаю, що все буде нормально в нас, і на цьому жарти вже закінчилися. І я от про що подумав, я ж навіть поліцію не можу викликати, тому що просто немає на кого її викликати. Я не знаю, хто це робить. Ой, стоп, секунду. Знову пропала ця скриня. Так, я знаю, що вона зараз за дверима і... Так, ні, друзі, скрині немає. Я ж вам казав, що це все закінчилося і тепер можна спокійно, знаєте, там нормально жити і... Так, далі, так, знову, знову з'явилося. Та ну, серйозно, скільки можна? Я вже не хочу її відкривати. Ну, ну давайте не будемо її відкривати та читати, що там. Ну, ну, я не хочу просто. Хоча насправді це цікаво. Добре, давайте прочитаємо. Можливо, навіть дізнаємося, хто це все пише. Так, скільки ж в мене тут вже цих записок а, зібралося. Так, а ти ж хочеш дізнатися, хто пише тобі ці записки?
Тому вночі я прийду до тебе додому, готуйся зустрічати. Е, ні, не треба до мене додому приходити вночі. Так, друзі, а зараз, ой, вже вечір, вже вечір, так, так, так. Я ж навіть не знаю, що мені робити. Розумієте, в мене ж навіть зброї немає. А якщо а у цієї людини буде зброя, як мені відбиватися? Так, слухайте, все, я буду ховатися, серйозно, я буду просто ховатися. Дивіться, які я речі взяв, за допомогою яких, друзі, я зараз буду, знаєте, що робити? Робити справжній бункер, так, під своїм будинком, щоб мене просто не дістала ця людина, тому що трішечки страшно стало, як я і казав раніше. Так, давайте, друзі, ось таким чином поставимо його, будемо ось так от його відкривати і будемо ось тут ховатися. Так, я думаю, що це геніальна така ідея, і зроблю собі тут навіть, знаєте, якусь кімнату, кімнату, а просто під своїм будинком, якусь таку величезну кімнату, і поки що буду жити тут, знаєте, не те, щоб мені страшно, ну серйозно, мені ж не страшно, просто, просто під будинком а, краще жити. Так, тут тепла більше, ну самі розумієте, мені не страшно, я, я можу це ще десять разів а, повторювати, тому що а, це правда. Тому не треба там якось, знаєте, жартувати наді мною і так далі, я, я взагалі нічого не боюсь. Так, начебто непогана така кімнатка в нас вийшла. О, слухайте, треба ж закрити цей бункер. Ану, друзі, давайте зараз вийдемо з нього. Так, закриваємо і... Так, стоп, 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 секунду, секунду, треба його відкрити. Там знову скриня з'явилася. Давайте зараз почитаємо. Та що ж таке, тут серйозно хтось ходить? Де ти ховаєшся, я не розумію. Ти що, невидимка? Так, читаємо, друзі, давайте одразу, одразу читаємо. Ну що, ти готовий мене побачити? Так, так, так. Ні, ні, не готовий. Так, поки, поки зараз вечір, друзі, давайте зараз візьмемо ґрунт і просто ось таким чином зараз будемо все заставляти, навіть вікна, щоб сюди просто ця людина не зайшла. Я думаю, що це єдиний вихід просто врятуватися, так, друзі. Тому що просто, просто не знаю, як ця людина потрапляє в мій будинок. Напевно, просто, знаєте, через двері заходить і все, так. Тому зараз ми ось таким чином поставимо ґрунт на скло, на двері, і ця людина просто вже ніколи сюди не зайде, і я буду у безпеці, і навіть зброя мені не потрібна. Так, я думаю, що це такий хороший варіант, але знаєте, що треба зараз ще, друзі? Зараз треба ще трішечки здобути ґрунту, тому що недостатньо мені для того, щоб все це забудувати. Тому давайте візьмемо нашу зелену лопату і ось таким чином одразу будемо здобувати багато ґрунту, і все, ми будемо у безпеці, а на ранок я вже, напевно, піду у поліцію, все їм розповім, і нехай самі думають, що з цим робити. Так, скільки ґрунта? Так, ну все, цього, я думаю, мені вистачить. Все, друзі, давайте вже підніматися ось таким чином. І будемо вже максимально це все забудовувати. Що ж таке, вже ніч так швидко наступила? Так, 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 так.
Швидесенько, швидесенько, тому що ця людина зараз може прийти до мене. А я цього дуже не хочу. Так, ще тут забудуємо, ще ось тут забудуємо і ось тут забудуємо. Так, друзі, і давайте, знаєте, де ще треба забудувати про всяк випадок, не знаю. Ще ось тут можна зробити, щоб точно, точно ніхто сюди не зміг зайти. Так, все, начебто нормально. А, ще з цієї сторони, ну добре, я думаю, що це не проблема. Так, і а, ґрунта мені потрібно скільки, так, а ну-ка, друзі, о, ще два навіть залишилося. Все, ідеально тут все забудував. Тому ця людина чи цей привид просто тепер не прийде до мене. І я вважаю, що це найголовніше. І, до речі, треба буде вже лягати спати скоро. Можемо спати в цьому бункері, а можемо а, на моєму ліжку, де я завжди тепер сплю. І давайте, можливо, ще раз прочитаємо, що тут написано. Ага, друзі, тут нічого немає, бачите? Все ідеально. Так, все, можна, можна лягати спати. Я думав, що там зараз знову якась записка буде, а її немає, бачите? Тому що я все тут забудував, розумієте? Все забудував, і ця людина тепер не може сюди потрапити. Це якийсь жартівник. Ех, візьму свою зброю чи свою лопату і просто надаю по голові. Ну серйозно, за такі жарти, тому що страшно стало. Ну добре, друзі, ось серйозно, ось так от подивився і... Так, стоп, стоп, стоп. Знову записка, та ну серйозно. А як? Стоп, стоп, я не розумію, як таке можливо? Треба перевірити мій захист, друзі. Дивіться, тут з землею все нормально. Так, тут е, також нормально. Ага, ага, я тоді не розумію, а як на моїх очах а, хтось міг засунути сюди записку в цю скриню? Добре, давайте почитаємо. Я можу не приходити, якщо ти сам підеш в ліс. Я обіцяю, що не буду тебе чіпати. В який ще ліс? Я не буду нікуди йти, а, тим паче, що я не знаю, де ліс знаходиться. Та мені це взагалі а, не цікаво, тому давайте зараз просто прибирати ці записки і, і все. Я, я не буду йти в ніякий там ліс. Ще не знаю, друзі, можливо, треба погодитися. А якщо ця людина серйозно зараз щось зі мною зробить, вона ж десь тут, я серйозно, вона десь у моєму будинку, можливо, до речі, в бункері. Ага, ні, в бункері немає. Ну я не знаю, як вона прямо на моїх очах а, сюди записки сує. Добре, я згоден йти в ліс, кажи там, що мені робити далі. Ах, ну так, ти ж не вмієш казати. Так, а що в скрині є? Та ну серйозно знову. Ну добре, добре, я вже звик до цього, тому все нормально. Так, що тут написано? Якщо ти згоден, йди по дорозі, яку я зробив для тебе. Яка ще дорога? Ну добре, друзі, добре, добре. Я зрозумів, так, добре, нехай тут буде книга. Давайте зараз серйозно знайдемо цю дорогу, підемо в ліс і все. Сподіваюся, що ця людина не буде до мене чіплятися і так далі. Я а, буду намагатися з нею поговорити, щоб більше такі, таких просто жартів не було, тому що, бачите, дуже хвилююся через це.
Ніякої дороги, до речі, я не бачу, серйозно. Ну добре, давайте її зараз знайдемо. Так, на горизонті також нікого не видно. О, можливо, він про цю дорогу казав. Так, секунду, а з чого вона зроблена? Е, так, секунду. А це що, кістки? Друзі, ця дорога зроблена з кісток. Ого. Добре, добре, давайте зараз тоді підемо по ній. А це вже якось дивно. Чому саме з кісток? Але знаєте, що не, не зрозуміло? Серйозно, як ця людина кладе мені записки в скриню? Я ж поряд з, з цією скринею постійно стою. Я ось, ось цього просто не розумію, друзі, серйозно. І так, напевно, ми зараз будемо її зустрічати, чи вона нас буде зустрічати. Ми спокійно, знаєте, поговоримо, а, домовимося і все. Ну, я сподіваюсь на це. Так, все, давайте, друзі, майже, напевно, прийшов. Так, стоп, секунду, секунду, а що це там за, за хрест був? Може, не треба? Ну, добре, добре. Я, я взагалі не боягуз. Так, все, ходімо, ходімо. Е, стоп, а це що за фігня? Не розумію, це що, я? Серйозно? Так це моя лялька, друзі, подивіться, м'яка іграшка, але виглядає просто як я. Це ж я, але, але щось, бачите, тут крові дуже багато і ще й з мізками щось сталося. Фу, хто, хто це так жартує? Ще й кров тут така, і тут, і, і ще й хрест якийсь. Фух, ні, друзі, давайте, давайте просто повертатися зараз додому. А хоча, е, р, я ж сюди прийшов, а ну, ти де, ти де, виходь давай. Ти що, боягуз? Я думаю, що ти боягуз, тому давай, давай, давай. Якщо зараз не підійдеш, то ти просто навічно станеш боягузом. Друзі, я думаю, що це боягуз. Бачите, він просто вміє сміятися, а в очі мені подивитися боїться, тому все. Я повертаюсь додому, але ці жарти, ну просто не можу сьогодні. Весь день витратив на те, щоб просто читати ці записки. Та що я взагалі робив? Можна було просто не звертати на них увагу і все. Але, але, друзі, все ж таки цікаво, хто їх мені серйозно писав, тому що поки що, ну, варіантів таких прям багато, ну, в мене немає. Тому все, я думаю, що на цьому вже а, закінчиться ця історія. Ми так і не дізнаємося, хто мені їх писав, і все. Насправді вже і спати хочу, тому давайте, друзі. Ех, все, давайте вже лягати спати, навіть в бункері не хочу, я вже просто нічого не боюся, і все так. Давайте, друзі, спокійної всім ночі.
<laughs> Ну що там, Кавун? Що там, страшно тобі?
Е, та ну, дайте поспати, я ж кажу, до речі, голос якийсь знайомий, когось, когось мені цей голос нагадує, але кого? Навіть, навіть не можу здогадатися. Ну добре, добре, все. Давай, ти, ти, якщо вийти до мене не можеш подивитися мені в очі, просто мовчи, серйозно, просто мовчи. Чи ти там на другому поверсі десь ходиш? Ні, начебто немає на другому поверсі.
Чи, можливо, він за будинком? Та ні, я вже виходити туди не буду, не хочеться просто. Так, все, запригуємо.
Як це він нас не бачить, я просто не розумію.
Що? Я, як я повинен бачити, друзі? Можливо, це я такий сліпий? Можливо, ви там когось побачили, тому що я поки що взагалі нікого не бачу. Хоча стоп, секунду, секунду. Ану, ану, скажіть, скажіть ще що-небудь.
А кавун боягуз, кавун боягуз.
Так, слухайте, десь, десь я чую цей голос, він десь знизу. Ану, ану, стоп, секунду, секунду, друзі. Давайте зараз копати, нічого страшного, якщо підлогу зламаю, потім знову зроблю її. Так, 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 секунду. Я думаю, що хтось просто під моїм будинком тут грається.
Ні-ні-ні, ми не під будинком, не треба сюди лізти.
Та як це не треба? Як це не треба сюди лізти? Я вас знайду, вам зрозуміло. Так, добре, давайте ламаємо ще ось цю. Серйозно, стоп, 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 стоп. Селяни? Е, е, це ви що? А що ви тут робите під моїм будинком?
О, кавун, нарешті ти нас знайшов. Слухай, ми думали, ти одразу нас знайдеш ще з першої записки.
Стоп, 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 я не розумію, як ви взагалі ці записки ставили, коли я був поруч? Щось я не розумію. Навіщо вам взагалі це було потрібно?
Ну ти ж постійно над нами жартуєш, тепер ми хотіли над тобою пожартувати, а записки як ми ставили, так в нас же зілля є невидимості.
Точно, як я одразу не здогадався. Друзі, це ж, це ж просто логічно, що зілля невидимості є, ось так от поставив а, записку і тебе навіть не видно. Ах, ну добре, давайте вже вилазьте звідси, тому що просто вже набридли. Весь день на вас витратив на ось ці ваші жарти і так далі.
Так, а записки тобі сподобалися?
Ну такі, такі, насправді смішні були записки, але знаєте, мені не сподобалося те, що ви якусь ляльку зробили, знаєте, ну, ви зробили ляльку мене в крові, там, з мізками якимось, ну ось це мені не сподобалося насправді.
Що, яка ще лялька? Я не розумію тебе.
Ну лялька в лісі там, ну я ж а, пішов в ліс, ви ж там мені записку написали, що треба в ліс піти і так далі.
Кавун, а про ліс ми тобі серйозно нічого не писали, ми не розуміємо.
А про ліс нічого не писали? Так, стоп, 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 стоп. А ось ця книга, так? Ні, це не ця книга, друзі. А хто це тоді а, а, міг написати? Ось, ось за, записка, дивіться, тут написано, а, якщо ти згоден, йди по дорозі, яку я зробив для тебе. Ось, ось, це, це, це не ви написали?
Так, а ну дай зараз почитаю. Ні, Кавун, це не ми.
Ага, це не ви. А хто тоді, друзі? Якщо це не селяни? Так, так, секунду, ну а, а ті записки ви писали, скелети це ви ставили?
Так, але про ліс і про цю ляльку, про яку ти там кажеш, ми взагалі нічого не знаємо. Ми так трішечки пожартували і все, чекали твою реакцію, поки ти нас знайдеш.
Ага, тоді ця історія не закінчується, друзі.
А я вже думав, що все це все селяни зробили, пожартували так негарно. Ага, значить, є ще якась одна людина, яка так наді мною жартує. Чи не одна? Так, записки тут немає, ну добре.
Слухай, Кавун, ну ми інколи, звичайно, виходили на вулицю, щоб там записку залишити, але в ліс ми не ходили, тому сам там вирішуй, а ми, напевно, підемо додому.
Ну так, я з вами згоден, я буду сам це вирішувати. Так, давайте вам двері там відкрию. Тут, бачите, купа землі через це все. Зараз відкрию двері. Можете вже, селяни, виходити, а я буду міркувати, хто це ще міг бути, тому що... Що це взагалі таке? Селяни, селяни, тут, тут ось ця лялька. Та ну я, я не можу, тут поруч навіть нікого немає. Ой, щось мені страшно. Ні-ні, залишайтеся, будь ласочка, сьогодні в мене. Я тут ліжка який, якісь там знайду, ну серйозно.
Кавун, ну ця лялька це точно не наша робота, тому сам там вирішуй, давай вже якісь ліжка все ж таки залишимося в тебе.
Фух, дякую вам велике, друзі, а ви напишіть у коментарях, хто це міг бути, тому що перші записки писали селяни, а потім вже а, хтось почав продовжувати це все, і ось так от почав жартувати з лялькою кавуна. Тому, друзі, напишіть у коментарях, це дуже важливо. Ну, а я зараз буду міркувати про це все. Ну і ви, друзі, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.